Сьогодні нас урочистість Воздвиження Всечесного Хреста, підняття гору Хреста і нашого Спасителя Ісуса Христа. Павло такі важливі слова пише до коринтян і для нас. Юдеї чекають чуда, погани, греки, мудрості. А ми проголошуємо Ісуса Христа, Його хрест, наше спасіння. Для них, для юдеїв, це є образа. Для поган, для греків це є щось незрозуміле і безглузне. Для нас, християн, покликаних Богом Ісусом Христом, як Його наслідуємо, для нас є спасінням. Так, є така притча, яка так само з іншого боку освітлює ці важливі слова. Один мудрець прийшов до чоловіка в хату. Цей чоловік, який його прийняв до хати, дуже нарікав на життя і говорив про нього образливо. Мудрець взяв стілець, поставив посеред хати і каже цьому чоловікові: сядь на нього. І він сів, потім каже: встань. Він знову встав. Потім знову каже: сядь, він сів, встань, встав, сядь, сів. І так п'ять хвилин. І потім той чоловік, який стояв посеред хати і сидів на тому стільці, взяв і каже: ти що, здіваєшся наді мною? І мудрець йому каже: бачиш, ти розгнівався і бентежишся. Хоча ти сідаєш на простий стілець, там немає ні гвоздів, ні колючок, і ніхто тебе не б'є, тільки треба було встати і сісти. І ти збентежився, тому що ти не бачиш сенсу в цьому, чому це треба робити. І це суть всього нашого життя. Якщо ти знаєш, чому треба сісти і встати, якщо ти знаєш, чому треба сьогодні встати з ліжка і піти далі, якщо в тебе є ціль і сенс життя, якщо і ти страждаєш і знаєш, чому ти страждаєш, ти зовсім по-іншому будеш дивитися на ці речі. Ісус Христос зніс хрест, носив наш хрест, зносив страждання, болі, важкі муки. І тому він міг знести, бо він знав, чому це несе, заради кого і що воно принесе нам з великої любові. Це є хрест, це є то спасіння, яке Ісус Христос приніс для нас і вчить нас носити свій хрест, носити хрест іншого тільки тоді можу, якщо люблю, тільки тоді можу, якщо я бачу сенс спасіння, сенс доброти, сенс життя і сенс тому, чому я його несу. Нехай Господь допоможе нам бачити в цих важких умовах сьогоднішнього життя, чому Господь дозволив те, що дозволив, чому несемо цей важкий хрест, як твій, так і мій, тому що в ньому є спасіння. Амінь.